Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Казка про білу лілею. Індіанська народна казка. Багато великих сонць тому біля прозорого озера стояло селище Аджибуєв. То були часи, коли всі племена жили мирно і свист стріли чувся лише на полюванні. Одного разу маленькі зірки, які ночами грали в хованки серед хмар, розгледіли на землі гостроверхі хатини. У зірок очі розгорілися від цікавості. Так їм хотілося подивитись на індіанське життя. Але місяць, їхній старий вождь, не любив, коли його плем'я розбрідалося. Не хотілося йому вже сонному перед світанком перевіряти, чи всі повернулися. Але того вечора він був у доброму гуморі. «Ідіть, тільки й землі не торкайтеся, інакше ви не зможете злетіти на небо і вранці згоріте в проміннях сонця». Зірки ледь дослухали слова вождя і кинулися вниз. Ніч була світла. Село спало глибоким сном. Хто б міг подумати, що зовсім поруч рукою можна дістати, мерехтять цікаві зірки. Тільки хлопчик Вабі, що жив на краю села, прокинувся від дивного шелесту. Він підняв шкіряний полог, і очі його від подиву стали круглими, як у сови. Зірки! Блакитні, зелені, крихітні й трохи більші, весело ворушили променями біля самого його носа. Але раптом бум! Стукнуло щось вгорі. Цінь! Відгукнулося над сплячим селищем. Ця найменша і найцікавіша зірочка вдарилась об жердину, що стирчала з вігваму. Зірка впала на землю і одразу ж перетворилася на маленьку дівчинку. Гірко заплакала вона. Що тепер зі мною буде? Я вже ніколи не повернуся до сестер, а вранці мене спалить сонце. Ото вже й одразу пхинькати, пробурчав Вабі. Не плач, ти сховаєшся під вовчою шкурою, і сонце не дотягнеться до тебе. Мені треба сховатися всього на один день. Потім я перетворилася б на квітку і залишилася б жити біля селища. Мені тут подобається. Нечутно ступаючи, Вабі проводив дівчинку до вігваму. Цілий день сидів він біля входу і дбайливо притримував полог, коли налітав вітер.
Нарешті сонце пішло за ліс. Тоді дівчинка залишила селище Аджибуєв і поспішила до скелі. А вранці на скелі розкрила свої білі пелюстки небачена досі квітка. Індіанці милувалися її красою, і лише один Вабі знав її дивовижну історію. Минуло небагато часу, і квітці стало самотньо на голій скелі. Вона спробувала пожити на лузі. Але там її налякало стадо бізонів. Мабуть, мені буде найкраще на воді, подумала квітка. Вона широко розкинула пелюстки і злетіла, немов великий метелик. Ніхто не бачив, як плавно і безшумно, наче легке березове каное, опустилася на озеро біла квітка. От з того часу і з'явилася на озерах біла лілея, або, як її звуть індіанці, Вабегвана. Але мало хто знає, що колись вона жила у нічному небі серед зірок. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.